Досвідчений будівельник, архітектор і натхненна творча людина Михайло Сіньков завітав до цього загальноосвітнього закладу не випадково. Саме тут свого часу вивчилися його двоє синів, тепер здобуває знання онук. Майстер привіз декілька своїх робіт, а це точні копії храмів, виготовлені з дерева. Каже, опанувавши в житті майже усі технології художньої майстерності, а це фотографія, графіка, скульптура, макетування, взявся в мініатюрі відтворювати будівлі з минулого нашої батьківщини.
Копії тих храмів, які зникли з землі, тобто не тільки зробити красиві, а ще дати користь людям, щоб вони не забули майстерність, золоті руки наших далеких предків. Брав фотографії самих красивих, самих вивчав їх походження храмів і помаленьку їх почав працювати з ними.
Кожна робота – точна копія храму у масштабі 1 до 50. На кожну витрачено кілька років копіткої праці. Саме на таких витворах, вважають викладачі, можна і треба виховувати у дітей не лише естетичний смак, а й любов до батьківщини.
Такі унікальні споруди, от саме дерев'яні сакральні споруди, є дуже малочисельними зараз в наш час. На жаль, вони не зберігаються. І те, що робить майстер, є дійсно дуже унікальним і прекрасним. Чудово, що він може поспілкуватися і виділив час, не дивлячись на свій вік, на свою зайнятість, для того, щоб передати свій досвід, свої знання і показати свої твори дітям.
Споруди й справді унікальні, кожна в єдиному екземплярі. Ні копіювати їх, ані продавати майстер ні за які гроші не погоджується.
До мене підходили бізнесмени і пропонували довольно вигідні контракти. Я на це не погодився.
Справу Михайла Сінькова продовжують його сини та онук. Семикласник Денис вже має свої перші здобутки.
Мене це зацікавило, тому що там от маленькі деталі, я дуже люблю з цим працювати. І тим більше це все-таки храми, це <clears throat> якби може бути навіть святе. Навіть вже один виріб я зробив, сонце, таке невеличке. Ну і мені це дуже сподобалось, я хочу продовжувати це робити.
Розгледіти за один урок тисячі дрібних деталей, натхненно виготовлені руками майстра, важко. Але цього достатньо, аби кожна дитина отримала естетичне задоволення і відкрила для себе щось нове.
Я не знаю, як це можна було виконати. Я в захваті, просто дуже цікава робота. Кожна церква неповторна.
Цікаві розповіді народного умільця Михайла Сінькова почують усі учні середніх і старших класів технологічного багатопрофільного ліцею. Звісно, й побачать його художні витвори. І, може, за деякий час на Хмельниччині з'явиться новий майстер, який підхопить від Михайла Сінькова натхненну творчу естафету.